Анатолій – військовослужбовець. На захист України став ще в 2014 році. Побував у найгарячіших точках Сходу та Півдня. В окопах бійцеві не було часу та можливості піклуватися про здоров'я, тож лише нещодавно чоловік зміг полікувати зуби.
Любе лікування проходжу, ну, в мене це завжди як паличка-виручалочка. Навіть часом буває таке, що з потягу виходжу і не додому, а відразу сюди. Тут люба проблема стоматологічна, тут взагалі без черг, без питань.
Зробив це повністю безкоштовно у межах пілотного проекту Національної служби здоров'я. Скористатися послугою можуть ветерани, учасники бойових дій та військовослужбовці з інвалідністю. Для лікування зубів держава виділяє 25 тисяч гривень, а для протезування – до 35.
В пакет безкоштовних послуг входить на даний момент видалення, лікування, зняття зубного каменю і протезування металокерамікою.
Безкоштовні послуги надають 12 медзакладів Рівненщини. Один з них – обласна стоматполіклініка. За цей рік у закладі провели 129 протезувань та надали 440 послуг зуболікування військовослужбовцям.
За 2024 рік послуг було надано на 3,2 мільйона гривень, то за 8 місяців 2025 року ми вже надали на майже на 4 мільйона гривень. І до кінця року, я думаю, що ми плануємо, що ми надамо послуг на 5,5 мільйонів гривень.
У планах додати ще одну безкоштовну послугу для захисників – імплантацію.
Саме імплантація зараз на сьогоднішній день є самим сучасним методом. Для цього не потрібно спилювати, опилювати там здорові зуби. Цей метод є прогнозованим, він дуже добре себе проявив. Я вважаю, що наші захисники, вони точно заслужили того і заслужили найкраще. Звичайно, що там питання в тому, що це зовсім інші суми.
Окрім рівнян, звернутися до місцевих медзакладів можуть і мешканці інших областей, адже проект діє на всій території України. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.